До 7 років ув'язнення засудили заступника міністра окупаційної адміністрації. Мова йде про 37-річного уродженця Херсону, який, за даними слідства, після окупації рідного міста добровольно перейшов на бік ворога та посів посаду заступника міністра молодіжної політики, сім'ї і спорту у незаконно створеній окупантами адміністрації Херсонської області. Місцеві ЗМІ навіть охрестили зрадника заступником Сальдо та прибічником російської весни.
Зрадник за дорученням окупантів розробляв молодіжну політику, організовував спортивні заходи та здійснював координацію діяльності державних закладів, які знаходились під керуванням росіян. Колаборант активно пропагував російські наративи, брав участь в організованих окупантами офіційних заходах та переконував мешканців Херсону переходити на бік ворога. За матеріалами СБУ, Луцький міськрайонний суд визнав зловмисника винуватим у колабораційній діяльності. Його засуджено до 7 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна.